Всім привіт! В цьому відео ми спробуємо пройти карту, в якій у нас є лише територія шість на шість блоків, і головною метою буде знайти десять блоків магми та дойти до самого низу, а точніше на мінус шістдесят висоту. Не забувай про лайк і підписку, щоб нові відео виходили частіше. Бажаю вам приємного перегляду. І так, у нас є скриня, а в скрині книжка з пером і кістки. Не знаю нащо, але я заберу це все на всяк випадок. Давайте рубанем. Опа! Ще одна скриня. Не густо, але перший блок магми у нас уже є. Давайте зробимо самі банальні такі речі. Дерев'яні інструменти для того, щоб хоча б копати не рукою, да? Ну і погнали так, не поспішаючи, слой за слоєм, скажем. Ми нікуди не... Опа, ще одна скриня, та що ж це робиться? Ну тут взагалі якось скромненько. Я ось буквально на секунду повернусь, треба зробити кам'яні речі і забрати ось верстак, наприклад, бо дерева у нас не дуже багато. А ось і перше залізо. До речі, ми вже на триста, триста четвертій висоті, ніхерасі. Капець, і вугля тут так багато. Еп, о, діаманти. Діаманти. А що мені робити? У мене не вистачає одного залізного злитка. Може тут пошукаю? Ні, коротше, тут ніде немає ніякого заліза. Ну нічого, копаємося далі, потім може повернемось за цими діамантами. Так, ну ось, в принципі, я знайшов одну штучку. Давайте переплавимо тоді наше залізо і зробимо кайло. Чик-чик-чик. Так, все забираємо і давайте копати наші діаманти. Опача, ребятки, подождіть. Стоп, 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 стоп. Ну все, капець мені, да? Да? Да, все? Нет, да, все. Ну нічого, зараз быстро ми все назад вернемо, зараз я їх там всіх переб'ю. Я не знаю, яка це вже спроба, я поламав спавнера, зараз їх тільки двоє залишилось. Все, я забрав свої речі, тут у нас ще є скриня. Ну, тут нічого цікавого. Хочу забрати цю голову. До речі, ми вже на двісті вісімдесят восьмій висоті. Ну, достатньо швидко, я вам скажу, ми просовуємось, копаємось далі. Оп! Опа! Що це у нас за локація така? Висота у нас двісті шістдесят перша. І тут в воді є скриня. Ну, діаманти можна забрати. Ого. Він тут навіть не один. Я, звісно, не розумію, чи мені будуть вони потрібні. Ну, звісно, я скрафчу інструменти, але, можливо, розробник цієї карти подумав про те, щоб тут... Напри... О, ну да, це про те, що я казав. Тут є, ось бачите, яблука золоті, є багато діамантів, золота, залізо навіть. І найголовніше це те, що у нас є магма. Тобто ми потроху збираємо десять блоків. Я пропоную вже хоч якось використати наші діаманти і зробити кайло.
Мечик і... Ну і нагрудник давайте зробимо теж. Погано те, що в мене закінчилась нормальна їжа. Ось тут давайте ще трошки діамантів. Блін! Одне хп. Я не забрав один діамант. Он він. Як так вийшло? Ех, і їжі немає. Дивіться, тут нова локація. У мене так мало хп, і це досить небезпечно. Е, так, у нас є книжки на зачарування, навіть один незерітовий злиток і ще одна магма. У нас вже чотири блоки магми. Та невже? Ні, це цей блок. Я його так довго буду копати, це просто жах. І що мені робити? Може тут десь є, не знаю, зараз пошукаю, може є інше місце, де можна прокопатись. Коротше, нема тут просто ніфіга. Тут висота сто сімдесят сім і в мене немає вибору. Зараз буду копати ці блоки. Так, і ще одна кімнатка. Знову ХП небагато. А в скрині у нас знову діаманти, яблука, досвід і один блок магми. Вже п'ять блоків. А, стоп, замерзаю. Замерзаю. Е, до речі, може в цьому снігу можна було якимось чином заховати скриню? Мені аж цікаво, давайте пошукаємо. Ні, нема тут ніфіга скрині, це було безполезно, копаємося нижче. Навіть уявити не можу. О, ні, ні, я... Блоки, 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 ні, ні! А, всі речі просто згоріли. У мене немає слів. А що мені робити, типу, в мене даже вся магма згоріла. Я сподіваюся тільки на те, що розробник подумав про такий можливий варіант розвитку событий, і він, можливо, подумав, що десь блоків, скажімо, на карті потрібно більше, ніж десять, бо якщо їх всього на карті десять, то ми, походу, не пройдемо цю карту. Да, так тупо, просто всі речі. Це так тупо. сто сорок перша висота, у мене зараз поламається кайло, і у мене немає навіть дерева, щоб зробити нове. Скажіть, що тут буде дерево в скрині. Тут є просто все, окрім дерева. Ммм, ясно, ясно. У мене зламалося кайло. Ну що ж, раз ми йдемо до кінця, то копаємо рукою. Як довго це все відбувається, я вже мені так набридло. Так, в мене так мало хп. І якщо я зараз тупо сюди... Ага, одне хп уже. І що мені робити? У мене навіть їжі немає. Ну зараз, якщо я не лоханусь, то ми зможемо спуститися. І я сподіваюсь, що в цій скрині буде що поїсти.
А, тут у нас є спавнер і печерний павук. А, зомбі, скелет і селянин. Було би логічно заспавнити зомбі, бо з нього випадає їжа, але я, напевно, поки що просто зекономлю це все діло, бо зомбі мене просто вб'є, в мене немає хп і немає... Ну ладно, в мене є мечик алмазний. Йоп твою мать. Ладно, я очікував, що це буде набагато легше. І набагато швидше. Так, що в скрині? Два блоки магми. І знову немає дерева. Я не знаю, що мені робити, якщо в мене тупо немає дерева. У мене є все. У мене діаманти, досвід, е, спавнер, залізо. Так, стоп. Який я тупий, боже. Я навіть одразу не замітив, що я знаходжусь в кімнаті повністю з досток. Зараз, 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 зараз я скрафчу сокиру, зараз. А я взагалі-то собі можу дозволити зараз зробити палички, зробити кайло нарешті. Далі, в мене півтора стака алмазів. Ем, давайте зробимо броню. Просто весь комплект давайте зробимо. Наскільки швидко це все копається з кайлом. Я поки копав рукою, вже думав закінчити це відео і все. Оп, нічого собі тут платформа. Це вже мінус друга висота. Мінус друга — це вже близько до фіналу. Коротше, в нас, напевно, не вистачить магми, бо ми вже близько до фіналу, а магми недостатньо зовсім. Чікс? Ага, я так розумію, це вже і є фінал. Поставити блок, блок, блок. А сюди поставити блок останню чергу. Е, ну, коротше, що я вам хочу сказати. Офіційно цю мапу ми не зможемо пройти, бо ми згоріли в лаві і втратили аж цілих шість блоків магми. У нас зараз на руках всього чотири. Так або інакше, я вважаю, що ми змогли впоратись з цією мапою. І кому сподобалось це відео, ставте обов'язково лайк, пишіть коментарі. І до нових зустрічей в нових відосах.